Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. А поговоримо ми про ввічливі слова. Що таке ввічливі слова? Ввічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Послухайте уважно вірш. Чарівні слова. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти теж мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і, будь ласка. Ось такий чудовий вірш написала Варвара Гринько. А зараз подумай і скажи, які ввічливі слова ти почув у вірші? Так, спасибі і будь ласка. Подумай, чому їх називають чарівниками? Молодці, правильно! Слова спасибі, будь ласка є справжніми чарівниками, адже вони належать вихованій людині і показують її чемність. І з добрими, чуйними та вічливими людьми завжди хочеться спілкуватися, бути поруч із ними. А зараз я пропоную пограти у гру, яка має назву «Що ти скажеш, коли?». Що ти скажеш, коли зустрів друга або подружку? Вірно, ми кажемо їм «Привіт!». Що ти скажеш, якщо отримаєш подарунок? Вірно, дякую. Що ти скажеш, якщо випадково розбив горщик з квітами? Вибач. Що ти кажеш перед сніданком? Смачного! Що ти говориш перед сном? Так, добраніч. Молодці! Ввічливих слів не одне і не два. Знай, пам'ятай ти ці чудо слова.